Нині на Рівненщині існує сто вісімнадцять комунальних підприємств, з яких три знаходяться у стадії реорганізації, стільки ж припинило свою діяльність, а ще два у процесі ліквідації. Відтак будівлі, які їм належали, бідкаються обласні посадовці, нині приносять тільки збитки.
Як довго ще ми не знатимемо, що робитимемо з Рівне відеокіно, з Дубенським міжрайонним онкологічним диспансером, обласним центром медико-соціальної реабілітації дітей з органами ураження нервової системи, облкомунсервісом, Рівнеінвестбудом та архітектурним центром. Шановні колеги, що ми чекаємо?
Минулого року, розповідає головний економіст області, із сімнадцяти комунальних підприємств Рівного лише сім закладів закінчили рік з прибутками. Решта із загальними втратами для бюджету у понад шістнадцять мільйонів гривень.
Збитки зафіксовано в Рівненському обласному виробничо-комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеоблводоканал» п'ятнадцять з половиною мільйонів збитків. Обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Рівне» дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень збитків. Комунальне підприємство «Рівнепаливо» двісті шістдесят п'ять тисяч гривень і газета «Вісті Рівненщини» сорок тисяч гривень.
Неабияке навантаження на обласний кошторис складають і комунальні заклади охорони здоров'я, яких в області налічується сорок п'ять. Втім, проведена минулого року оптимізація ліжкового фонду та реорганізація галузі дозволила перекрити недостачу з фінансуванням.
Ми зробили аудит, вирішили, де у нас є е, слабкі місця, е, де в нас треба додаткові площі, раз, що саме дорожче, штати, кадри, два. Ми скоротили чотириста ліжок у дві тисячі одинадцятому році, скоротили велику кількість е, тих посад, які були просто посади без фізичних осіб, скоротили і фізичні особи.
Одним зі шляхів економії чиновники вбачають і заміну застарілих систем опалення у комунальних закладах. На це в обласному бюджеті планують передбачити відповідні кошти, аби вже в наступні роки гроші, витрачені на енергоносії, спрямувати на заробітну плату. Разом із тим, які саме кошти будуть направлені на утримання комунальних закладів цьогоріч, стане відомо лише після того, як буде остаточно затверджений бюджет держави. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».